Друзі, усім привіт! Хочу вам більш детально показати світшоти та палаццо, які ви вже могли бачити вище. З чого хочу почати, це те, що це тканина петля трьохнитка, максимально якісна, яка має в собі дев'яносто відсотків бавовни. Ось так у нас вироблені рукави, качкорса і оброблені. На лівому рукаві у нас є брендова вишивка Dias, ниточка йде в тон тканини, тому вона ось так виглядає елегантно. Так само все оброблено. Далі у нас є горловина, оброблена бійкою, також качкорса і оброблено. Низ кофти у нас також прошитий, все красиво, тому будемо чекати ваші замовлення. Також до вашої уваги штани палаццо, новинка, яку ви вже бачили в групі. Також хочу почати з того, що це тканина трьохнитка петля. Ось так вони виглядають. Наші клієнти назвали це рвані лампаси. Дуже стильово виглядають, на фотографіях ви побачите. Так, переходимо до поясу. Пояс у нас прошитий спеціальною машиною поясною. Шнурок у нас регулюється. Також має штани, є дві кишені діючих. Ось так вони виглядають, все прострочено. Низ штанів палаццо виглядає ось так, не оброблений, дуже стильово, але торочитись не буде, тому що все закріплено.